Також хотів розповісти тобі цю історію, яка пов'язана з цією поїздкою в Одесу. Але я за собою також помітив, що коли я приходжу в заклад якийсь, в паб або в ресторан, чомусь для мене має значення, коли я бачу назву пива, яке там продається, чи розливне воно, чи воно в пляшках. І ти знаєш, іноді навіть офіціанти з подивом питають мене, яка різниця. І, мабуть, це пов'язано з тим стереотипом, що багато людей думають, що розливне пиво якимось дивним чином воно відрізняється і, беззаперечно, в кращу сторону воно відрізняється від пляшкового і розливного. Я тобі скажу, що я запитую це з іншого, мабуть, приводу, тому що коли я бачу там ціну 160 гривень за 0,5, ну чомусь підсвідомо 160 гривень за пляшку, яка коштує, я знаю, що вона там в Вайнтайм або в якомусь супермаркеті коштує 60, мені якось впадло віддавати, а коли я розумію, що це розливне, що це кега, що люди постарались, її закачали, підключили, то мені якось уже, знаєш, і не шкода цих грошей.
Угу.
От у мене така класифікація. Що ти думаєш з цього приводу?
А пляшку вантажити не старались, да, ти вже?
Ну, вона ж маленька, що там її кинули і все.
<laughs> Ящик. Ну, насправді, диви, ми сьогодні з тобою були в магазині, і я запитався, пам'ятаєш, у тієї продавчині, і там було.
Угу. Да.
Ми сьогодні були в
Це мова йшла про квак. А, про.
Ні, то мова йшла про 2085.
Да. Про це Азака, да?
Ми були в магазині сьогодні з Владом, і там стоїть 2085 на розлив, і там стоїть воно ж в банці.
Угу.
І я запитав продавчині, а чи, ну, яке краще вибрати? І вона каже, ну, на розлив смачніше. І вона сказала потім, не знаю чому, але мені смачніше.
Не знаю, чому мені смачніше, так.
Тобто стереотип, але вона, ну, їй хвала, що вона сама здивувалася.
Ну, це стереотип.
То, типу, це ж має бути однакове.
Угу.
Але от я не знаю, чого, але, ну, дивись, одразу скажемо, що є пивоварні, які розливають по-різному пиво в кег і пиво в пляшку, і воно відрізняється.
І, мабуть, звідси і зростає цей стереотип.
Ні, цей стереотип зростає з того, що дуже важливо, коли ти вживаєш будь-який продукт, це може бути або їжа, або напій, дуже важливі зовнішні і внутрішні фактори, твій психологічний емоційний стан, твій настрій на сьогодні, вдалий чи невдалий в тебе був день, те, що тебе оточує, ти в подорожі, наприклад, десь п'єш розливний пауланер, а потім тут в метро купуєш в банці і такий, ну, типу, в метро він не такий вже і смачний.
Угу. Угу.
Хоча це ідентичне пиво абсолютно. Дуже сильно впливають обставини на твоє сприйняття будь-якого продукту.
Ну, це вже ти на інший стереотип переходиш.
Який?
Про те, що коли в день зарплати пиво тобі все буде смачне, або в день відпустки. В перший день відпустки.
Ну так же і є. Ну це ж звідти ноги ростуть. Так, що це, да?
Що це у нас з'явилось? Коротше, не купили ми той 2085, вирішили піти по класиці.
<laughs>
У нас тут одне пиво, класичне пиво, улюблене пиво однієї з нас.
Тобто, ну, якщо однієї, то Алінки. Це у нас PILSNER URQUELL. Він є в розливі з кеги, і він є з баночки. Ми не знаємо, де що, Аліна нам чудово тут все налила. Причому, поміть, тут, помітив, да, там, де зелена, була така плівочка, ой, плівочка, кажу, була піна класна, а отут пінки не було.
Та-та-та, то наліпка. Та. Ну, значить, це з цього.
І ми
Значить, це з банки або з пляшки оцей з кеги, тому що.
зараз ми будемо займатися якоюсь незрозумілою штукою.
<laughs> Я цього не казав.
Ми будемо намагатися чи довести, чи спростувати цей міф. Хоча, знову ж таки, щойно сказав, що якісь пивоварні, там дійсно якось по технології буде відрізнятись і кега, і пляшка.
Так. Ну, але не в цьому випадку.
Я не зможу це пояснити з точки зору там хімії, ще чогось.
Ну, дивись, про в пляшку, умовна пивоварня «Правда».
Угу.
Вони додають в пляшку дріжджі, і воно в них повторно доброджує в пляшці.
Угу. Вони і вказують про це на пляшках там внизу.
Да, повторне бродіння в пляшці. В кег такого немає. А тому цілком природньо, що в них пиво в пляшці може відрізнятися від пива в кезі. Я думаю, так само бельгійці багато хто роблять.
Ти можеш назвати приклад, коли ти знаєш якесь пиво, що ти п'єш його з банки, з пляшки, це так собі, або воно нормально, а в розливі воно смачніше.
А я тобі казав, мені Пауль Квак не подобається з пляшки, він мені випирає спирт, алкоголь.
Да, дуже алкашно.
А коли я його п'ю на розлив з кеги, то з кега, кег це він.
Така ж сама фігня.
А ти да?
<laughs> Я не пробував його з розлив.
Тебе так? А я коли з кега п'ю на розлив, то він мені більш збалансованим здається. І я це не то, що мені там колись здалося, я це прям декілька разів протягом певного часу повторював цей експеримент, і от так.
Угу.
Я не знаю чого.
Ну, що ти очікуєш від цього експерименту? Я не знаю, що очікувати.
Думаю, що плюс-мінус однаково має бути. А який сорт пива тут у нас? <laughs> А ти сказав вже Пілснер Урквел.
Це напівтемний PILSNER URQUELL.
А, до речі, ти чув такий вислів, що є PILSNER URQUELL, а є інше пиво? Є PILSNER URQUELL, є все інше пиво.
Так, і це вигадав, мабуть, пивовар PILSNER URQUELL.
<laughs> До речі, так. А ти чула, до речі, таке?
Блін.
Що?
Є PILSNER URQUELL, а є все інше пиво.
Ну да.
Це Аліна придумала.
<laughs>
Запустила чутку. І типу, і така, ой, да, чула, що таке.
Ну, тут більш насичений, до речі, смак, ой, аромат отут, в цьому зеленому.
Я тільки хотів сказати, що зелененький мені трошки, ну, покраще. Ну, блін, ми зараз просто підтвердимо цей всратий стереотип.
Ну, слухай, тут же ж. Так, давай ще раз. Якщо.
Квіти, мед, хмель. Хмель, хміль.
Хмель.
Але це також приємне, смачне, але оце якесь яскравіше, дійсно, насичене.
А ти чув пісню Hmells Like Teen Spirit?
<laughs> Да, я на гітарі навіть вмію грати.
<laughs> Добре, зіграєш потім. <laughs>
Ну, не знаю.
Ну, слухай, дивись, ще одна історія з приводу того, чому відрізнятися може тобі пляшкове від розливного, не лише від умов споживання, а і від того, воно ж наливається через систему тобі, через кран.
Угу.
І цей кран має декілька метрів довжини. І коли тобі наливають пиво розливне, тобі лється воно не з кега, а саме з того, що було в цьому крані, яке стояло, можливо, там півгодини, а може і годину.
Угу. Ну, це треба брати заклад там, де воно не стоїть, а там, де воно.
Там, де воно проливається постійно. Ну, це треба взяти так, щоб одна людина перед тобою взяла, і ти одразу після неї.
Міш, це якийсь прикол, тому що по аромату це яскравіше, насиченіше, а по смаку мені от, я не знаю, як тобі, мені оце рожеве, воно більш якесь карбонізоване, більш шипуче, більш хрустке, але що те гірке приємне, що те гірке приємне. Однак, коротше, от аромат однозначно це зелений краще, а по смаку, по відчуттям в роті, це от рожевий.
Да. Не по смаку, а саме по відчуттям в роті. От реально смак плюс-мінус ідентичний, да.
Да. Тому що смак він, да. Щодо гіркоти, щодо цих відчуттів, посмаку, але да.
Угу. Але тут більш карбонізований, реально.
Хоча з ароматом здається, що це буде якесь таке звітряне.
Прикол, що?
Прикол.
Угу.
Ну як так? Тут насиченіший аромат, але воно наче бульбашок не вистачає.
І от тепер скажи мені припущення де яке, чи будемо взагалі його робити, я не знаю, да.
Та я навіть тепер не буду це робити. Ні, мені тепер цікаво.
Давай теоретично подумаємо, це може бути пиво, яке воно ж давиться, зелене, це ж давиться з, якщо кегове, це давиться з СО2, ну це СО2 там суміш газу, воно давиться в тобі в пляшку, щоб з крана, ну коли з крана виливається.
Зелене. Угу.
Може там бути більше. Ні, не буде більше. Коротше, я не знаю, воно відрізняється. Який би ти пив із них більше?
І вона пив рожевий.
Да. Я теж да.
А аромат би. Якщо знаєш, типа ти захворів, Аліна п'є, і я такий: Алінчик, дай мені, будь ласка, а шнобель не забитий, то я б нюхав би зелений.
Нюхаєш і ти п'єш.
Алінчик, ну винось, ну це, коротше, це прикол. І знаєш, будуть такі коментарі, я впевнений, тому що був випуск про Пауланер, і там також написали мені, що чувак, а в чому сенс цього експерименту? І я впевнений, що тут буде таке ж саме, тому що ми не можемо не підтвердити, як знаєш, наші сили оборони кажуть, не можемо не підтвердити, не спростувати.
А спростувати теж не можемо.
Ну от. Ну от. Причому, ну свіжак. Йому тут пару місяців.
Бачиш, то, що я казав, що воно чавиться сумішю газу, і тому воно більш карбонізоване.
Угу. Да.
Прикол.
Ну а чому аромат тоді в салатовому насиченіший?
Тому що, знову ж таки, він міг стояти в системі певний час. Недовгий, але міг.
Салатовий — це банка.
Правильно. А цей міг стояти в системі і тому таким чином не мати такого виразного аромату.
Блін, ти знаєш, ну от я тепер зрозумів.
А потім його чавили газом, і він...
А от тепер цікаво.
Чавили, не чавили, тиск створювався.
Ну дивись, той заклад, де ти купував, я не думаю, що воно довго стояло в системі.
Якраз це пиво могло стояти там годину, могло стояти. Там же більше крафтові, да.
Хоча да, там крафту більше. Крафт, ти вбиваєш PILSNER URQUELL з 1842 року. Коротше, я не знаю, які ми висновки можемо тут зробити, воно трошки відрізняється, але я можу, знаєш, що сказати? Якщо ви сидите вдома, є у вас можливість купити на розлив, купуйте на розлив. Є у вас можливість купити в банці в пляшці, головне правильно його зберігайте.
Так, так.
Я можу тобі сказати, що от стосовно Паулайнера, навіть того випуску, що був, я був впевнений, що воно буде однакове. Я пив його в Мюнхені з банки в готелі, з пляшки в готелі, я пив його на розлив в гестхаусах, я пив його на Альянс Арені і на розлив, і там іноді і з пляшки наливали. Я купував його там в магазинах, привозив в Україну, потім брав його тут в метро Вайнтайм, купував, воно завжди було мені однакове. Завжди було однакове. А от коли я знімав випуск, трошки попалось інше, ну там я впевнений, що магазин трошки неправильно його зберігав.
Дивись, що треба сказати?
Ми не знаю, що тут.
Що, по-перше, знову ж таки, давай підсумуємо. На твоє сприйняття пива впливає обставини, і також впливає те, що все ж таки система, через яку розливається пиво, все ж таки має певні нюанси. А в банці воно ніби як законсервоване, і воно там. А в банці воно законсервоване.
Ти б сказав, що з цього щось ти б не хотів би пити? Я б не я пив би і то, і то.
Ні, я пив би і то, і то. Мені подобається. Це круте пиво і там, і там.
Тому давай, рекламна пауза. <laughs>
<laughs>